Картини, іграшки, прикраси, посуд та книжки. Благодійний ярмарок розпочався о 16-й. Кошти збирають на лікування Аделіни Мотенко.
Ми готувалися до цього ярмарку протягом 3 тижнів, починаючи від колишньої, яка була у Урбан-саду, де були також представлені товари. І протягом 3 тижнів майстрині, майстри з усієї України, не тільки з Херсона, допомагали, присилали нам товари. Ми були приємно вражені тим, наскільки відгукуються прості, звичайні люди. Люди, в яких, от, наприклад, у нас представлені вишивки мам Тусі, яка збирає сама зараз, збір відкрила на допомогу своїй дитині.
Олена Бубнова – майстриня. На ярмарок жінка принесла 4 картини, вишиті бісером.
Я первый раз помогла, скинула сначала.
Я перший раз допомогла, просто перерахувавши гроші. Потім вирішила продати деякі свої речі і перерахувала знов гроші. Потім дізналася про цей ярмарок і принесла свої роботи. А ще своїм дітям придбала книжку і іграшку.
Ольга Марухіна на ярмарці придбала іграшку і прикраси для волосся. Говорить, що зі своєю донькою намагається якомога частіше долучатися до благодійності.
Завжди допомагаємо Аделінці, приймали вже багато разів в благодійних акціях.
Зараз Аделіні Мотенко 1 рік та 1 місяць. Дівчинка перебуває на лікуванні у Польщі. Життя дитині може врятувати укол, вартість якого 68 мільйонів гривень. На сьогодні зібрано майже 24 мільйони, говорить волонтерка Олена Бочковська.
Дівчинкою постійно займаються лікарі і її підтримують стан. Тобто, ну, все одно кожен день на счету.
Завідувач неврологічного відділення обласної дитячої лікарні Анатолій Горб кореспондентам Суспільного розказав, що спінально-м'язова атрофія – це генетичне захворювання, яке викликає слабкість м'язів та їх атрофію, що впливає на контроль руху рук та ніг, мускулатуру черевної порожнини, голови, шиї та дихальних м'язів.
В связи с недостатком
У зв'язку з недостатньою кількістю специфічного білка у дитини виникають паралічі, які швидко прогресують. Тривалість життя дитини обмежена 2 роками, якщо не проводити необхідне лікування.
Наступний ярмарок відбудеться 15 серпня у центрі міста. Еріка Авдієва, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.